З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «САМОПОМІЧ». Вітаю вас!
Сьогодні в програмі «Усі на толоку» львів'яни прибрали львівські парки. Очищення душі. Священнослужитель розповідає про важливість сповіді. Висадили ліс. У Жовківському районі посадили двадцять тисяч дерев.
Прибирають усі. Напередодні Великодніх свят львів'яни об'єднались та поприбирали найбільш засмічені парки Львова. На толоці в парку Погулянка побував і наш журналіст Володимир Дедишин.
У п'ятницю вранці учні залишили уроки, студенти відпросилися з пар, одягнулися у білі футболки волонтерів і разом почали прибирати львівські парки. Робота кипіла з усіх сторін. Куди не глянь, між деревами виднілися хлопці і дівчата, які складали в пакети найрізноманітніші відходи. Пляшки, бляшанки, старі телевізори та автомобільні покришки. Це лише маленька частина з того, що волонтери знайшли у парках. Під час роботи потрібно бути обережним, адже квіти та зелена трава приховують чимало небезпечних предметів.
Шприци були. Шприци. І доволі навіть багато шприців. Особливо там біля школи.
Та попри це, запал волонтерів не зникав. Ось компанія дівчат об'єдналася у своєрідний конвеєр, аби якомога швидше прибрати сміття.
Ми займаємось прибиранням нашого, нашого улюбленого міста, а, <clears throat> отримуючи від цього задоволення, бо певна користь, певна маленька робота – це робота. Особливо наш чітко організований конвеєр.
До школярів приєдналися відомі зірки шоу-бізнесу. Замість мікрофонів у них в руках сміттєві пакети та рукавички. Наталка Карпа та Ліля Кіш покинули всі свої справи задля того, аби прибрати рідне місто.
Дуже хочу жити в чистому місті. Я хочу йти по вулиці, по парку, де не буде просто валятися отак бабіч сміття. Ну, просто ми маємо, мені здається, починати, звісно, з себе, тому що кожна людина має, має принаймні знати і, від, ну, і, і робити, дотримуватися мінімальних правил гарної поведінки.
Дорогенькі наші львів'яни, хто ходить на всякі пікнічки і так далі, я вас дуже прошу, беріть з собою просто пакетики і відразу викидайте все у урни, тому що а, я хочу, щоб наші ліси були чисті. І саме зараз я займаюся тим, що прибираю саме за вами.
Активність молоді приємно вразила представників Львівської міської ради, які також прийшли прибрати парки Львова.
Ми сьогодні у Львові можемо бути учасниками нового, нового процесу.
Добре, що такі акції відбуваються, і добре, що те, що зараз відбувається, є, зібралося багато молоді. Це наше майбутнє.
Організатори толоки, громадське об'єднання «САМОПОМІЧ» та компанія «Санінбел» наголошують, що це не банальна акція, а хороша мотивація для усіх львів'ян.
У нас є великий план підтримки розвитку міст України. Львів є одним із двадцяти чотирьох міст України, тому для нас це як, як місія, яку ми маємо виконати та, та, та відпрацювати.
Основною його метою є показати мешканцям міста Львова приклад до самоорганізації, для того, щоб люди, організувавшись, прибрали територію біля своїх будинків, прибрали парки, прибрали своє рідне місто.
Кілька годин важкої роботи і волонтерам вдалося назбирати сотні пакетів з пляшками, банками та іншим непотребом. Львів'яни, може, годі смітити?
Через тиждень усі християни відзначатимуть велике свято Воскресіння Христове. Парки та домівки прибрано, та все-таки головне – навести лад у своїй душі. Ніщо не очищає душу так, як сповідь. Сповідь або таїнство покаяння – це момент, коли людина відновлює зв'язок з Богом, під час якого серце повинно бути відкритим та сповненим віри. Незабаром християни відзначатимуть велике свято Воскресіння Ісуса Христа. Після строгого посту, який очистив тіло, люди бажають очистити й душу. Саме напередодні Великодня і дорослі, і діти йдуть до сповіді. Пасхальний ритуал чи момент єднання з Богом? Ми поцікавились у львів'ян, що ж для них таїнство покаяння.
Коли приходиш до церкви, ти ну, сповідаєшся, ти очищуєш свою душу і завжди стає легше. Ти стаєш ніби вільним від того, що тебе там заважало тобі жити до того.
Я трактую сповідь як невід'ємну е, частину, це як підготування до святого причастя. І це є, лише це є причиною для, ну, тобто сповідь і причастя – невід'ємні речі.
Сповідь, я думаю, так як і для більшості, це очищення душі від гріхів і це настанова для, щоб добре зустріти Великдень.
Збалансування, відновлення балансу, певного, між моїм духовним станом і соці- взагалі соціальним станом. І от, от фактично це.
Священник храму святих апостолів Петра і Павла зазначає, що після останніх подій в Україні людей у самому храмі та у сповідальні побільшало. А це говорить про свідомість громадян, про бажання очистити свої думки, свою душу та бути ближчим до самого Бога. Але факт залишається – черги до сповіді можна зустріти саме напередодні Великодня. Отець Тарас наголошує, сповідатись потрібно хоча б раз у місяць.
Хотілося б сказати, що ну, дуже просте порівняння, але так як в спорті потрібна систематичність, так само і в покаянні. Традиційно люди звикли сповідатися ну, приблизно раз у рік. Сповідатися в середньому вартувало би і потрібно хоча б не, не раз у рік, а раз у місяць. Для того, щоб Постійно десь відчувати оцю таку готовність до зустрічі з Господом.
Часто людей стримує страх або сором, інколи навіть недовіра до священнослужителів. Але потрібно розуміти, що ніхто не має права засуджувати наші вчинки чи думки. Головне перед таїнством покаяння знайти декілька хвилин, аби зробити іспит своєму сумлінню, та вже після цього з гарним настроєм прямувати до церкви.
Я би хотів сьогодні просити тих людей, які бояться, не бійтеся. <laughs> Бійтесь грішити, бо через гріх ми відвертаємося від Бога. Тут також, до слова, хотів би додати, щоб люди розуміли те, що вчинок, як такий поганий, це вже є наслідок. Наслідок того стану, в який ми потрапляємо, стан гріха, власне.
І навіть психологи наголошують, що сповідь є невід'ємним моментом в житті людини, адже це допомагає зняти тягар з душі.
Це можна назвати з психологічної точки зору, напевно, двома найважливішими словами. Це такий е, акт або процедура самореконструкції, тобто щось, що я хочу робити інакше, щось, що я тепер обіцяю собі або Богові е, не робити, якщо це були якісь вчинки негідні. Друге, це є нагода е, звільнення від почуття провини, від почуття сорому, від почуття відповідальності за те, що було зроблено недостатньо правильно. І ось це звільнення, тому що сповідь – це, власне, щось, що означає, що, перше, що ми визнаємо свої негідні вчинки, а друге, що ми якби звільняємось від тої провини, яку ми переживаємо в зв'язку з цими вчинками.
Коли людина приходить до сповіді, безумовно, вона почуває себе прощеною. Це найважливіше. Хоча тут теж момент, щоб люди, які сповідаються, вірили, що Господь їм прощає, якщо вони каються, але також намагалися собі простити, щоб далі впевнено йти дорогою до святості.
До передвеликодньої толоки долучилися й наші партнери, які вирішили відновити кілька гектарів лісу поблизу Жовкви.
Ще не так давно замість цього зрубу красувався сосновий ліс, який очищував повітря Жовківського району. На жаль, дерева довелося зрізати, а на їх місці залишилася пустка. Однак знайшлися добровольці, які вирішили зробити добру справу.
Вирішили а, зробити якусь користь для, для Львівської області, для України, тому що зараз дуже багато людей а, говорять про якісь там речі, що правильно робиться в нашій країні, неправильно робиться. Але чомусь кожен забуває про себе, і ми, як таки показати приклад, що варто починати кожен із себе і робити якийсь корисний вчинок для своєї, для свого міста, для своєї держави.
Тож представники магазину «Columbia» вирішили посадити понад двадцять тисяч ще зовсім маленьких дерев.
Маємо сьогодні висадити двадцять тисяч ось таких саджанців сосни.
Тут є два з половиною гектара землі. Ось цих маємо висадити двадцять тисяч і дубочків маємо висадити тисячу. Ось таких. Це сьогодні наше завдання.
Протягом цілого дня на зрубі кипіла робота. Спільними зусиллями до обіду вдалося посадити майже половину саджанців. Волонтери працювали злагоджено та ефективно, адже технологія висадки дерев не складна.
Ми отримали отакі <laughs> знаряддя праці, от таким, таким собі фізичним поштовхом, поштовхом так, вбиваєте його в землю, відважуєте на себе, від себе відповідно, відтягуєте і от таким чином отримуємо лунку.
Ланцет. А потім <laughs> запускаю. Як казав мій дядько, ми, він бере і е, викопує таку невеличку лунку, а я тоді беру і закладаю туди цей невеличкий саджанець.
А можеш показати, як ти це робиш?
Та, можу. От такий от беру і затоптую.
Так, до кінця дня вдалося висадити більше двадцяти тисяч сосен та дубів. Тепер, як кажуть у народі, залишилося лише сина виростити і хату збудувати.
Кілька тижнів тому ми розповідали про стан дитячих майданчиків Львова. Чимало з них потребують реконструкції. Після аналізу ситуації активісти самопомочі перейшли до реальних дій. Цього тижня відбулося громадське слухання стосовно відновлення дитячого майданчика на площі Святого Теодора. На зустрічі зібралися найактивніші мешканці району та представники німецької програми співробітництва «Гейтсед». Вони визначили плюси та мінуси існуючого майданчику та висловили свої думки стосовно майбутньої реконструкції. Перші кроки зроблено. Та для реальних змін потрібно ще більшої активності мешканців даного району. Тому САМОПОМІЧ закликає людей не бути байдужими та долучитися до проекту. Свої ідеї ви можете висловити, зателефонувавши на гарячу лінію самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.